Вітаю вас на каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. Ми з командою перебуваємо в Умані, куди сьогодні вночі під час повітряної тривоги влучила російська ракета. Ми бачимо зруйновану багатоповерхівку, зруйнований майже повністю весь під'їзд, де проживало, за попередніми даними, близько ста дев'яти людей. Було сорок квартир і двадцять сім повністю зруйновані. За даними рятувальників, які тут працюють, поки що відомо про одинадцять загиблих. На жаль, серед них є діти, двоє десятирічних дітей, одна дитина приблизно віку три-чотири роки. Близько дев'яти людей перебувають у лікарні. На місці досі працюють рятувальники і розбирають завали. Невідомо, скільки людей можуть іще перебувати під завалами. Тут збираються люди, чиї знайомі або рідні проживали в цьому будинку. Ймовірно, роботи ще триватимуть дуже довго. Залишайтеся з нами, будь ласка, ми будемо інформувати вас про всю оперативну інформацію і перебувати на місці події.